Маємо питання про гіперплазію ендометрія і про гістероскопію. Зачитую. Після видалення поліпів, гістерозатримка місячних на 40-й день після проведення гістеро, результат УЗД 18 мм ендометрії, дві кісти по 4 см, чим могло спровокувати гістеро такі наслідки. І далі ще пані додала в коментарі, що їй викликали менструацію, дали дуфастон, що вона сильно кровоточила під час цієї менструації, і що їй призначили Ліндінет 20, і пані бажає обсудити цю ситуацію. Мене звати Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільський. Відповідаємо на прекрасне запитання, обговоримо цей клінічний випадок. Отже, сама по собі гістероскопія не могла спровокувати затримку, але ми бачимо, що там дві кісти по 4 см. Отже, гістероскопія, вона була як поштовхом, як стресом для організму, через те не сталася овуляція. Якщо не сталася овуляція і утворилися дві кісти по 4 см, то, відповідно, не сталася і менструації. Якщо була тривала затримка, ендометрій виріс, і ми мали гіперплазію ендометрія через оце 18 мм, це достатньо товстий ендометрій. От. І виходить, що, звісно, менструацію викликали, треба було скинути ендометрій, абсолютно згодна, я б теж так би зробила. І, звісно, той товстий ендометрій нам викликав рясну менструальну кровотечу. Отже, тут все сходиться. А про Ліндинет 20, дивіться, якщо у вас були видалені поліпи, то, в принципі, любий кок нам тут буде окей. Тобто тут немає такого, що треба чисто гестагени або тільки мірену. Ліндінет 20 теж може бути. Єдине, що треба зазначити, чи не було там ще ендометріозу. Тобто, якщо це чисто був поліп і маточка окей, і все окей, то да, ми можемо Ліндинет 20, ми можемо якісь інші коки, ми можемо мірени, ми можемо чистий гестаген, ми можемо навіть ту саму Джайдес. Тобто тут треба знати, що поліпи рецидивуються в 30% випадків, і тому бажано замісною гормональною терапією зупинити проліферацію ендометрія. Тому тут, якби, я згодна, через затримку і кісти ви зрозуміли. Кісти, скоріш за все, функціональні, то ви зараз стартанете в Ліндінет, і вони мають зійти протягом місяця, двох мають зійти. Ну і якщо ви будете на Ліндінеті, то, скоріш за все, ви будете захищені надалі від гіперплазії. Пишіть ваші ситуації в коментарях, будемо розглядати найцікавіші. Гарного вам дня! Поставте смайлик, щоб контент розповсюджувався.